Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дуже і дуже була важка ця ніч. Що відомо на ранок після цілої ночі атаки ворога? 2 людини загинули та ще 15 отримали поранення внаслідок російського удару по столиці у ніч на 29 листопада. Про це пише Міністерство внутрішніх справ. У Києві загинуло 2 людини, поранено понад 10, ну вже зросло до 15. Серед них діти. Рятувальники врятували 4 особи. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки у кількох районах столиці. У Шевченківському районі вирує пожежа в 14-поверхівці. Є постраждалий. У Солом'янському районі міста Києва пошкоджені 25 і 17-поверхові будинки, зруйнований фасад. Двоє людей постраждало. У Святошинському районі столиці було влучання в триповерховий будинок. Одна людина загинула, врятована дитина. У Дніпровському районі є руйнування 6-7 поверхів 10-поверхівки. Врятовано 3 людей. У Дарницькому районі є пошкодження 9-поверхової будівлі із подальшим займанням. Одна людина загинула. На Київщині, а це у Броварах та Фастівському районі, поранено 3 людей. У 9-поверховому будинку сталася пожежа і руйнування. Також пошкоджено приватні будинки. Рятувальники евакуювали 52 мешканці. Хочу сказати, що зараз на ранок, буквально півгодини тому, була загроза, знову ж таки, крилатими ракетами по Києву, але нібито пишуть моніторингові канали, що відбій по цих ракетах. Але дуже вас прошу, не ігноруйте, ви ж бачите, що робить ворог. І при нагоді покажемо вам схему, як летіли ракети і дрони. Загалом сьогодні будемо говорити з експертами щодо пускових установок, мається на увазі пускових площадок, звідки запускали, от ви бачите, так? Це є і ракети, і іскандери з півночі летіли, і жовтим маркером промальовані удари безпілотниками. А чому не б'ють наші сили оборони по саме пускових станціях, пускових платформах? Ми вже з вами раніше говорили, їх є орієнтовно постійних 16 діючих і орієнтовно десь 10 мобільних груп, які запускають безпілотники. Ну, от ви бачите, вся атака була зосереджена в переважній своїй більшості на Київ. Також Одеса, Чернігів і південний і північний схід нашої країни, Дніпро також удари.